І так, вітання всім грибникам, вітання всім прихильникам лісних мандрівок. Сьогодні у нас 25 липня, післяобідня пора. Погода чудова, проглядає сонечко, падуть полегенько дощики. Жара, неймовірна спека спала, і у нас короткий огляд трускавецькими лісами. Сьогодні ми відвідали отакі березові гаї. Тут в основному переважає береза, ліщина, інколи невеличкий дубок. І ось сьогодні нова цікавинка. Сьогодні у нас перший раз я знайшов березовий білий гриб, які часто полюбляють проростати в такі часи. Дощик посприяв. Ось до вашої уваги березові білі грибочки. Вони дуже схожі на боровика сітчастого, але проростають виключно в березах, мікоризують з березами, мають трішки світлішу ніжку, ніж боровика сітчастого, і такий світло-коричневий, яскравий сонячний відтінок. Ну, як такий малючок з березового різнотрав'я на тебе дивиться, то ніби до тебе якесь сонечко усміхається. Такі вони гарненькі. Ось такі вони більші і такі вони малюки. Зазвичай у нас раніше їх називали лісковими. Тепер у них є офіційна назва березовий білий гриб, от, який створює мікоризу тільки з березами. Поруч у мене боровик сітчастий. Це вже зібраний в дубових лісах. Бачите, ніби схожість є, але вони, сіточка значно темніша і шапинки такі більш суворі, ось такі темніші. Це з дубових лісів. Ну, а це у нас ось такі березові сонечка красені.
Березовий буковий білий, який проростає тепер з червня по вересень в наших рівнинних березових лісах. Отака у нас сьогодні цікавинка. Що ще росте? Попадаються лисенята, підберезники, деякі сироїжки. Ну, я так коротенько забіг, трішки оглянути. Багато не ходив. Так, просто для ознайомлення з ситуацією, що після дощиків починає проростати. Отож, ялинові ліси я також відвідав, так бігцем трішки. Болетусів, едулісів, ялинових білих грибів поки що наразі немає. Але от цьогоріч перший раз мене потішили гарні березові білі грибочки. Схожість з них велика. Ну, для грибника різниці суттєвої немає, чи такі, чи такі. Вони, в принципі, однакові, але якщо глибше глянути в суто, так би мовити, науковий момент, то вони створюють мікоризу, березові білі гриби, виключно з березами. Як дощик на них попадає, вони мають такий слизькувату шапинку, і воно так відображається таким блиском. Ось. Ну, от така от сьогодні у нас мандрівочка коротка і такі цікаві знахідки. Є багато сироїжок, хрещів молочників різних, як перцевих, так і молочаю. Вон, молочайчик росте. Його, якщо його провести, зразу таке біле молоко виходить, його явно видно. Ось. Дощик знов починає накрапати. Знову, знову, знову. Погода трішки холодає і є надія на чергові знахідки. Будемо надіятися в недалекому майбутньому, що все-таки нас потішать Правдиві букові білі гриби з ялинових борів. А поки що у нас такий ось коротенький огляд. Сьогодні знахідки в березових лісах. Березовий, буковий, білий гриб. Схожий з боровиком сітчастим дубовим, але проростає виключно в березових лісах. Ось такий малючок, трішки, трішки ніжки у них знизу червиві, але в загальному плані грибочки добрі. Ну що ж, поки що цікавинок більше нема, тому будемо завершувати свій коротенький огляд. Слідкуйте, підписуйтесь і будете в курсі всіх подій в околишніх лісах. Поки що всім приємних мандрівок, мирних і щасливих наступних вихідних. До побачення, до нових зустрічей.